Твоє відношення до людей, які є медійні і не допомагають військовим?
Негативне, звичайно. Я вважаю, що люди, котрі мають якусь силу, які, ну, умовно кажучи, є лідерами думок, вони мають висвітлювати всю реальність, справжню реальність, котра у нас сьогодні відбувається. У мене дуже мало якихось там медійних підписок в інстаграмі, я на тебе підписаний. <laughs> Люди, котрі мають якусь силу голосу, то вони, ну, повинні кричати. Якщо вони вважають себе українцями і взагалі планують жити в нашій державі і жити в країні під назвою Україна, то, ну, вони мають висвітлювати, зобов'язані просто. Ну, є хто знімає, є хто не знімає. Ну, така позиція у людей, що ми з цим поробимо.
Блогер, який допомагає, та, допустимо, але все одно сруть.
Так у нас взагалі так вже це воно якось склалося. Що ти не зроби, що ти не виклади, все одно знайдеться, хто буде там хейтити. Ну, мені бажають здохнути в коментарях, то що мені реагувати на це якось? Ну, якщо людина не може більше ніяким чином свою думку виразити, все, що вона може, це написати їй коментар. В житті в обличчя вона тобі цього в житті не скаже. Ну то хай пише.